Привіт. Продовжую знімати челендж. За те, що я вб'ю мобів, можу робити команди. Дякую вам за підписки та лайки моїх відео. Так. Мені треба вбивати мобів для того, щоб у мене були команди. Бо мені треба, щоб вони були в запасі, вдруг вони пригодяться. Так, шукаю якихось мобів. Так, де тут моби? Ось, о! Моб, який мені дасть команду. У мене є позначено там. Чи я вбивав вівцю? Да, вівця. Так. Далі я йду сюди і ставлю один блок. Готово. Це тепер туди, сюди можна команди, які я можу постійно робити. Так, я ще освіщу це місце, щоб не було темно. І тут освіщу для того, щоб теж не було темно. Так, піду опять вбивати мобів. Ось о. Ось о ще. Корівочка. Кстати, за чим сильніший моб, тим більше буде команд, бо за якось може й даже п'ять команд бути. Так. Зараз перевіримо, скільки у нас вже є команд. Оце зліва команда, справа це бонус за те, що я вбиваю мобів. А це не відповів. А, от дві команди. Дві команди. Так. Дивіться, щось маловато. Команди. Дві команди, це щось маловато. Для вас пройде секунда, а для мене довго. У мене тільки що була вдача, я вбив три, до у кого три зубець. За нього це злий моб, за нього дві команди. Я ще чуть-чуть зруйнував цей зруйнований портал, добув обсидіан десять штук. У мене ще один був, то всього одинадцять. Так. Це треба буде для майбутнього портала в ад. Так. Що я видобив на три команди, то мені треба добути ще дерева. Даже чотири, бо ще я вбив корову. Даже п'ять вівцю.
Так. Я візьму цю їжу. Пускай вовк буде. Він може загритись. Вовк. Пускай він буде в живих. Я ще записав координати, щоб не забути, де знаходиться місто. Так, готово. У мене є ще одна колода з дуба. Так. Тепер я щось з ним дубові дошки. І ще п'ять команд. Так, ще розширяю комнату з командами. І ще ставлю блоки. Одну не, не туди поставив. Все, все туди. Я ще зробив одну команду. Алмазні блоки. У мене є алмазні золотий блок я добув о, зруйнованого портала, коли я його добував. Все, що ще я клав. Мені воно поки що не треба. Тут буде. Так. Давай золотий блок при... зроблю, зроблю дев'ять золотих слитків. Так, що мені далі? Так, мені там ще. Допоможіть мені, будь ласка, виконати нову ціль сімсот підписників. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Так, я продовжую цю рубрику. Так, опять ставлю день. У мене є команда, то не бійтеся, що ще роблю. О, уже плюс три команди зразу же. І курка даже готова. Курка, вівця і, і ще свинка. І ще одна свинка. І ще одна курка. Вже п'ять команд за один захід. Тут я добув дерево, ще добуваю. Два дерева. Готово. А, воно не включається мені інвентар. Ладно, я посаду дві берези. Готово. Я освободив собі місце. І ще дуб посаджу, щоб ще було дерево. Ще вб'ю корову, щоб було шість команд.
Ще вб'ю корову, щоб було вже сім команд. І готово. Так. Так, ми йдемо сюди. Так. Ми ще я хочу що скрафтити алмазну сокиру, щоб швидше добувати дерево, готово. Так. У мене є таблички, да, є. Так. Мені треба ще зробити те. Так. Курка дорівнює один. Готово. І за того, що я зробив курку, мені додалася ще одна команда. За те, що я вбиваю нових мобів, мені дається команда. Ну, це такий бонус, але його дуже важко отримувати, коли ти вже майже всіх мобів б'єш. Так, я ставлю два блока, ставлю допоміжні блоки. Далі я ставлю раз, два, три і готово. Готовий портал. Так, мені ще холод, щоб мене голоду не було. Такий портал. Поки тепер мені треба для того, щоб... Ну, треба для того, щоб активувати цей портал. Ну, треба щось зажегти для того, щоб активувався цей портал. Потрібно запалити для того, щоб цей портал активувати. Тому я буду в наступній частині знаходити спосіб, як це зробити. А вже потім буду заходити в ад і вбивати нових мобів. Так. Мені ще треба сім команд добавити. Вже сюди. Дальше. Так, я ще ці блоки добуваю. Ставлю дошки з дуба. Я ще на один розширяю команду комнату. І ще ставлю один блок. Готово. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.